Бухгалтерський облік розрахунків з бюджетом. Рентна плата за спеціальне водокористування. За матеріалами статті Олени Цятковської. Повний текст статті розміщений на ресурсі УТЕКа за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку розрахунків з рентної плати за спеціальне водокористування в разі надання приміщення в оренду. Відображення бухгалтерському обліку, нарахування рентної плати за спеціальне водокористування в разі надання приміщення в оренду, проводимо документом операції, що ведені вручну бухгалтерські, розділу послуги. У списку ще відкрився, створюємо документ операції, що ведені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В загаломній частині документа зазначаємо назву установи та суму операцій. За допомогою кнопки Додати в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо нарахування рентної плати за спеціальне водокористування. Записуємо документ, натиснувши кнопку Записати. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою Дебет-кредит. Відображення в обліку, надходження на реєстраційний рахунок коштів за рентну плату від орендаря. Здійснюємо з допомогою документа Банківська виписка розділ Грошові кошти зобов'язання. У списку, що відкрився, створюємо документ банківська виписка за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. З допомогою кнопки Додати на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операцій, надходження коштів від реалізації продукції, послуг, рахунок, ККВ, суму з ПДВ, ставку ПДВ та суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками Записати та Провести. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою Дебет-кредит. Відображення в обліку перерахування рентної плати до бюджету здійснюємо за допомогою документа банківська виписка розділу грошові кошти зобов'язання. У списку, що відкрився, створюємо документ банківська виписка за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. За допомогою кнопки Додати на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції і перерахування інших податків: рахунок, ТКВ, суму з ПДВ, ставку ПДВ та суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками Записати та Провести. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Праці бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено в демонстраційній базі програмного продукту облік бюджетної установи за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділі Методологічних та демонстраційних матеріали. Дякую за увагу! З вами була Олена Перевердіва та облік бюджетної установи. До нових зустрічей!